І в самому бюджеті, згідно статті 91, наші видатки повинні здійснюватися при наявності затверджених програм. На реалізацію 27 окремих цільових програм в бюджеті на 26 рік передбачено видатки на суму 34 мільйони 318 тисяч, в тому числі по загальному фонду 18 мільйонів 537 тисяч, спеціальному фонду 15 мільйонів 781 тисяча. Наш представлений бюджет є збалансованим і бездефіцитним. І ми усвідомлюємо, що протягом року можуть виникнути різні ризики, виклики, однак маємо бути готовими до їхнього подолання. Ми і надалі будемо спрямовувати ресурси на допомогу нашим захисникам і захисницям і виділяти субвенцію нашим військовим частинам та всім силам оборони, які будуть звернення. І такий ще момент. У разі, якщо уряд до кінця року здійснить розподіл тих чи інших ще субвенцій, саме основне освітньої субвенції, бо на сьогоднішній день освітньої субвенції ми маємо лише проект постанови. Якщо будуть якісь зміни, у нас буде